Прийшли годину пожити для себе. <laughs> Такий процес пішов. Я дуже радію.
Власну мандалу довіри створювали запоріжанки на арт-занятті Ольги Опілат. Психологиня каже, слово мандала у перекладі з санскриту означає всесвіт або візерунок у колі. І кожна створена мандала відображає стан душі.
Спочатку коло – це я, ваш перший кольор, потім партнери, діти, якого кольору будуть у вас, потім батьки і ближнє оточення.
Був такий скрутний час в медичному плані, що я після всіх процедур я просто малювала. Розфарбовувала мандали, дуже малювати я не вмію, але мандали розфарбовувала.
Ви від серця це робили чи по науці як?
Ні. Як на душу лягло, так і малювала. Лікарі і медичний персонал дивувались, кажуть, у нас таких хворих ще не було.
Всі звикли вважати, що мандали тільки малюють, втім вони бувають із піску, із ниток, із природних матеріалів. Нинішня арт-терапія – це створення мандали з пластиліну.
Коли ми малюємо, наприклад, дату по даті народження, то так, то тоді мандала структурна, нічого міняти не можна. А інші мандали можна малювати, створювати, так як є фантазія, так як говорить наша душа.
Психологиня Ольга Опілат об'єднала дві техніки – пластилінографію та техніку коло довіри. Арт-терапія – це про процес творення, а не про результат, каже вона. На її заняттях жінки передають емоції та переживання через творчість.
Завідувач бібліотеки завжди уважна, як і до глядачів, і водночас слідкує за новими тенденціями розвитку, і це дуже приємно. Тому тут проводиться дуже багато різних заходів, як і для дітей, так і для дорослих, і всі вони направлені на розвиток, на насправді налаштування нашої психіки, на здоровий лад.
Прийшли, відчули плече друга, подруги, таке жіноче тепле коло. На фоні всіх тих негараздів, які зараз відбуваються, ми одержуємо перезавантаження.
Жінки для мандали обирали ті кольори, які найбільше відображали їхній емоційний стан. Єдина умова – брати пластилін, не обдумуючи, навмання, як серце підказує.
Помаранчевий.
Так, про що для тебе цей кольор? Який він?
Для мене це і чорнобривці, і ну, коротше, все-все-все.
Зелений, ну це життя, це листячко, це травка, це перше, що навесні з'являється під сонечком.
Життя.
Блакитний сьогодні. Це колір, неба, води.
В мене колір, мабуть, жовтий сьогодні.
Я і вділась так яскраво. Ну, мабуть, це гарний настрій, ну і український теж.
Також арт-терапевтка радить починати кожен ранок зі створення найпростішої мандали. Намалюйте коло та заповніть його тими кольорами, які вас надихають.
Мандала взагалі це візерунок в колі, щось в колі. Хай це буде колір в колі або якісь геометричні фігури. Все, що ви намалюєте в колі, це буде саме про мандалу.
Якщо ж у вас обмаль часу для вранішнього малювання, то дорогою до роботи просто подивіться навколо себе, радить психологиня. Жоржини, чорнобривці, кульбабки, сніжинки, врешті цитрусові у розрізі – все це природні мандали, які створять ваш день та наповнять емоціями. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.